I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. I was so blind, waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal.
Доброго понеділочного ранку, друзі! Розпочинаємо п'ятий тиждень нашої каденції. Ненапряжний раночок в Англії після четвертого 45-годинного відпочинку. Якось так виходить на цій лінії. Я вже бачу, що тут є багато плюсів, не тільки мінуси, що іноді бувають там націоналки чи щось в тому роді. Зате четверта 45 <laughs> відстояв. Круто погуляв, в Англії є де піти, є де погулять, є де що познімати. Ну, мені поки подобається. І зараз я знаходжусь в порту Дувра. Ось там підпливає наш паромчик якраз. Я вже бачу, що паром буде великий сьогодні. І у нас сьогодні справжня Англія у всій її красі. Так би мовити, туманний Альбіон. Все в тумані. Вихідні були сонячні.
Як завжди, купа відпочиваючих кудись їде. Літо майже закінчується, а відпочиваючих не зменшується ні на краплину. В вересні їх стане трішки менше. Цілий вересень у нас робочий, отож порт ми побачимо ще й пустий. Надіюся на те, що погнали, погнали в п'ятий тиждень, погнали працювати. І, звісно, будемо щось знімати, щось цікаве і не дуже.
Tidal wave, tidal wave, tidal wave, tidal wave.
І так, Франція. Франція нас зустрічає сонячною погодкою. Набагато краще, ніж в Англії. У нас в Англії сьогодні був туман, осінній туман, в Франції літнє сонечко. З'їхав я з паромчика і прямую десь в район Руана. Там ми маємо розвантаження, веземо якісь будівельні матеріали. 21 тонна в мене. Так що їхати нам трішки важко. І свій бал сьогодні я вже вспів зіпсувати. 94. Але зараз ми його наб'ємо.
Приготуйтеся через 3 кілометри.
То все зіпсувався бал із-за відпочиваючих. 10 разів затормозив, 10 разів загазував і бал відповідно впав. Ну таке. На це не зважаємо, це все дрібниці. Прямуємо, прямуємо в сонячну Францію. Прицеп не мій. Ну вже мій, був не мій. Незаметений, грязний. І, звичайно, сигналка не працювала. Вже працює все. І вже чисто навіть.
The next day.
Гляньте, як все оперативно. 8 година Франції. А нас вже вантажать повним ходом. Сьогодні зміна не така рання, в 9 відкрився. До 12 є час. В Англію заїдемо, якщо швидко замитнять. Погнали в роботу. Ну от і все. Дуже швидко. 15 хвилин і все. Ще 5 хвилин документи. 7 тонн нам завантажили. Просто шикарно.
В Шотландію 7 тонн, ще 1200 кілометрів, це ще по-любому. Що сьогодні вівторок, це завтра на вечір ми тільки туди, можливо, приїдемо. Ну, близько, близько приїдемо. А розвантажуватись будемо вже в четвер. Відповідно, перезавантажимось в четвер. Це я собі вже будую плани <laughs> на вихідні, де я буду стояти. Звісно, ще нічого. У нас вісь піднята, блін. Нам радіус треба брати трішки більший. Що казав? Звісно, що ще нічого не ясно, що і як буде на вихідні, але хотілося б вже щось планувати. Зараз залишається поставити пломбочку і вперед, вперед в дорогу. Все готове до старту. Ми також готові до старту. Сьогодні без сніданку, часу не було. Поснідаємо на нашій митниці. У нас ще буде замитнення сьогодні. Як завжди, вантажимось в якихось селах, в якихось провінціях, але доволі таки велика фірма. Це не так, як буває в Італії чи якісь ферми, навіть Франції якісь. Так. Що воно нам каже? Направо? Ні, наліво ми їдемо, так? Звичайно, ми поїдемо наліво. Стоп! Я приїхав справа. Та це точно, я приїхав ось так. Ще здавав назад, значить нам направо. Я завжди забуваю, в який бік мені їхати. Що це за такий склероз? Сірий, треба горіхи їсти. Все вірно, направо нам? Чи не вірно? Так, я вгадав. <laughs> Це добре, що не прийшлось зараз десь розкручуватись, розвертатись. Так, сидушечку ще треба регульнути. Щось питав мене, але він француз, що? Я нічого не... Що я тобі поясню? Щось він мені там питав, чи можна прямо їхати, напевно. У мене то розвантаження було, я ж то не знаю, чи там далі можна, чи не можна, вірніше завантаження. Ну що, по погодці у нас плюс 17 за бортом. Що це таке? Що це таке?
Що це на дорозі стоїть? Що, дорога перекрита чи що? Да. Там далі дорога перекрита. Того він і питав, що там далі можна їхати чи не можна. Я поняв. Ну вчора цього знака не було, і добре, що не було. І добре, що я сьогодні не їхав. Якби я їхав сьогодні, я б вже під цей знак не поліз би. Хоча там 500 метрів чи трішки більше до фірми, можливо, і поліз би. І от, друзі, так швиденько ми опинилися в Англії. Сьогодні вівторок, а я вже в Англії. Нагадаю, ми їдемо на Шотландію, і ще попереду у нас близько 800 кілометрів, тобто ще завтра не розвантажимось. Сьогодні прямуємо на паркінг неподалік порту. Правильніше навіть буде сказати, неподалік переправи поїздом. Так званий Євротонель. Хочу стати там, тому що там буде стояти мій батько і хочу побачитись сьогодні вже з ним. З братом бачився, ще з батьком побачусь. Ну і вже можна сказати, що каденція не пройшла дарма. 9 година вечора по Литві. Гляньте, як високо сонечко у нас ще в Англії. Погодка просто вогонь. Ні одної хмаринки немає. І це перед вами зараз порт Дувр. Білі скелі, які ми вже бачили, з чого вони зроблені, що вони
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
з якоїсь крейди. Наташенька, помовчи трішечки. Ми знаємо, куди повертати. Не знаю, як тобі звук виключити, як тобі закрити рота. <laughs> Тут нам треба лівим рядом іти. Якщо йдемо двадцяточкою, їдемо лівим рядом. Якщо йдемо двоєчкою, їдемо правим рядом. Так як наш паркінг по двадцяточці, ми їдемо наліво. Хоча взагалі по маршруту нам по двоєчці краще. Тут ви вже зі мною неодноразово бували, знаєте, що це, знаєте як. Зараз головне пройти. Я вісь не опустив. Поворот в цей заходить тако, трошечки. Треба було радіус витримати. Кажу, знаєте, як це? Головне зараз проїхати Наших прикордонників англійських. Якщо вони не зводять на контроль, то можна навіть прищебнути ремінь. <laughs> Я ще до цих пір не прищибаюсь, тому що всяке може бути, що можуть звести і зараз відщипатися. Можна було б ставати в цей паркінг, який я в вихідні стояв, на цьому, що я знімав відосик, але тут поблизу немає магазину, треба трішки йти. А от туди, куди я заїду, там дуже близько магазин і дуже-дуже адекватні, круті ціни. Тобто ще сьогодні підемо щось купимо, трішки скупимось, п'ятий тиждень у нас триває, на вихідних буде рівно екватор нашої каденції. І залишиться ще 5 тижнів.
Через 300 метрів тримайтеся ліворуч.
До речі, я забув сказати, ми вже контролі проїхали, <laughs> вже можна і прищебнутися. Насправді. Вам там добре видно?
Рухайтеся далі прямо.
Так, можливо, краще буде трішки. А можливо і ні. Сонце світить прямо, прямо в очі. Значить, їдемо на північ. <laughs> Це вийшов якийсь білий вірш. Вірш без рифми, але ми прямуємо насправді на північ. Ну і от на сьогодні кінцевий пункт призначення.
Через
У нас містечко Фолькстоун. І в цьому містечку є наш паркінг, на якому ми також стоїмо. Паркінг, звичайно, такий собі, не дуже. Ну, є душ безкоштовний, але немає асфальту. Лунна поверхня там. Ви вже чуєте, що відбувається в машині, коли <laughs> заїжджаєш. Всі каструлі літають, все літає, все падає. Ну, зараз буде трішки асфальту. Зовсім трішки. І паркінг у нас майже пустий, я так бачу. Трішки є машина, але в цілому майже пустий паркінг. Шукаємо. О, он і наш батя ходить. Ходить, а телефон не бере трубку. Отак.
Зараз ми його обнаружимо, де він там ходить. Тут що, тільки одна наша фірма стоїть чи що? Гляньте, всі машини, всі наші. Одні мерседеси, всі з такою ж самою мордою і всі наші. Оце то, короче, і збори. Зараз буде мені дзвонить, напевно. <laughs> Ні, не буде дзвонить, вже мене побачив. Ще й станем рядом. Вообще круто! Хто б собі міг таке представити, що разом приїхав. Він йшов з Англії, я йшов в Англію. І в один час стали. Все, приїхали, закриваємо зміну і відпочиваємо. Йдемо в магазин. Що, друзяки, невеличкий звіт по закупам. Прийшов я з магазинчику вже. Гляньте, це все у нас. Навіть перечислю. 2 кілограма у нас філейок. Перець, морква, буряк, мюслі, картошка, брокколі, яйця, шампіньйони, 2 пачки помідор, банани, пекінська капуста. І за все про все у нас, от щоб не бути пустословним, 30 євро 85 копійок. Такі ціни в Англії. Дуже, дуже прикольно тут скуплятись. Мені здається, найдешевше зараз в Англії. Зараз буде трапеза чаювання, то що важче ми не вживаємо. А з вами зустрінемось завтра. Завтра по доріжці в Шотландію.
The next day.
Доброго ранку. Стартуємо з місяця. Ранковий старт. Я на сьогодні собі такий план сам собі зробив. Не знаю, вийде чи не вийде. У багатьох вийшло б, в мене, можливо, і не вийде. Будемо бачити в залежності від пробочок, які будуть по дорозі. Я собі надивився снап біля розвантаження недалеко, але до нього 701 кілометр. А ближче там немає нічого. Будемо намагатися сьогодні пройти 700 кілометрів. Це реально, я проходив і більше, але Тут вже в Англії залежить все від доріг. Welcome to Scotland. Вже я в Шотландії, вже шотландські гірочки. Все море я пройшов з самого ранку затемно і не було нічого видно, хоча пейзажі були неймовірно гарні, але знімати не було можливості. Як бачите, Шотландія не відрізняється від Англії абсолютно, ну тупо зовсім нічим. Ну, можливо, тільки те, що тут чистіше. Все інше, все те саме. Я навіть не бачив знак, коли ми в'їжджали в цю Шотландію. Я просто їхав не на Карлайл, а з цього, з східного боку. Сюди я ще не заходив, для мене це все новеньке також. Десь я вже на під'їзді.
Через 180 метрів поверніть ліворуч.
Тільки ще куди саме?
Потім ви прибудете у пункт призначення.
До речі, у нас немає Yellow Line, тобто можна тут зупинитись. На крайняк. Але спробуємо заїхати. Ще закрито, тільки 7 година. По Англії.
На наступному повороті.
Відкрито. Все, їдемо туди.
Ви досягли пункту призначення.
ХГВ стоп. Ну стоп так стоп.
It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. I was so blind.
Друзі, ви колись займались такою херньою, а? Всі доски треба зняти. Перед завантаженням зробити ось такий процес. І це в нас буде якась галіма халтурка, як сказав. Англія, Англія. Ну, з Шотландії в Англію. Повеземо палети на цей раз точно вже.
Ніфіга мене не радують такі перспективки в четвер. Вже давним-давно час обіду. Час дня. Зараз завантажимось, їдемо на паркінг, будемо обідати. Нема чого. Робота не вовк. <laughs> Там можна і по-іншому сказати. В Шотландії холодно. Брат вчора скидав фотографію з півдня Франції. Йому було 47 градусів. У мене ось що показує. Давай тухне. Ось. 16 градусів у нас. Шотландія. Я вон в пусері хожу. Зовсім тут не жарко. Можна працювати, але треба і обідати. Як вам шотландські гори? Відрізняються, сильно відрізняються від інших гір, таких як в Швейцарії, в Італії, в Австрії. Тут вони пологі і по-своєму красиві. Завантажили мені 10 тонн палет, 11 майже. 390 штук пустих палет, і тянемо їх з Шотландії в Донкастер, поближче до північної Англії. І завтра буде завантаження десь з Англії вже на Францію. Тобто ці вихідні будемо працювати. Вже 45-очку я не увірву. Це 100%. 4 45-ки підряд було, п'ята вже зажирно, напевно. Думають, блін, треба щось йому робити тому водію, а то нічого не робить, тільки відпочиває. Так що відео вихідного дня не буде, гулять нас не вийде, ніде. Готовка і ще відео монтувати, ще багато роботи на вихідні є. Дивіться, яка гора попереду цікава. <laughs> Така чорна гора, і на ній пасуться білі овечки чи барани там. Полетіли. Полетіли поближче до вихідного дня. Бо вже щось на цьому тижні я щось втомився, не знаю чого, може із-за того, що просинаюсь рано, але втомився так, що капець. Дуже хочу вже вихідний, дуже хочу виспатись. Сьогодні також не висплюсь. Завтра фікс на 8, але я стану трішки раніше, треба доїжджати. В общем, робота, робота, робота кипить. Ось так якось.
Так, за вікном п'ятниця. Я в Англії. І що це значить? А ось що це значить. У нас п'ятничні затори. Я був майже на завантаженні. Прийшла заявочка мені в п'ятницю. Під'їхав майже до завантаження, залишалось 15 кілометрів. І тут приходить смс-ка: «Стой!» Я ниряю в соску, зупиняюсь. Пише: «Загрузку отменили». Ну, став, постояв годинку. Ні, менше годинки, а неважливо. Трішки постояв, приходить новий маршрут. 250 кілометрів зовсім в інший бік. Я цей корочок їхав з того боку, тобто я в нього міг зовсім не їхати. А він як був, так і він залишився, не розсосався. І виходить таке, що я просто проїхав, об'їхав його, заїхав в нього, щоб постояти в корку. Ось такі у нас п'ятничні справи. Як завжди відпочиваючі, як завжди якісь ремонти, як завжди у нас п'ятниця, Англія стоїть. Нічого дивного, до цього ми звикли. Тим паче те завантаження було таке собі не дуже. Розвантаження в Франції в Діжоні. І напхав мені націоналок стільки, що не хотілося туди їхати. Якось на підсвідомості їду, думаю, блін, ну якось би щось би помінялось би, чи автобанів більше дав, чи що. І тут бах, і приходить мені стой. <laughs> Я, чесно, я дуже довольний. Я ще не знаю, що мене чекає тут, але можливо щось краще. Ну, навіть якщо і не краще, все рівно. Я не хочу в Діжон. Ну, аби цей Діжон не помінявся на Париж, то буде ще гірше. Ось такі в мене справи. Ну, продовжимо далі, будемо бачити. Розкажу, що да і як. Але швидше за все, вікенд свій проведу цей раз вже у Франції. Якщо будуть всі відповідні документи. Ще може таке, що завантажусь, не буде документів, як минулого тижня. І залишусь десь жити в Англії, як завжди. Це був би найкращий варіант для мене. Ну, як буде, побачимо.
The next day.
Нарешті, друзі, довгоочікуване закінчення тижня. Закінчення в туманному Альбіоні. Знову ж таки. І сьогодні він дійсно туманний.
У нас осінні тумани розпочинаються. Як бачите, вже забрали конуси. Їдемо в сторону порту, а конусів вже немає. Ще права полоса, тобто в бік Лондону ще стоять бетонні загородження. В наш бік вже немає нічого. Дуже круто їхати, трафіку немає, субота все-таки. Плануємо зупинитись на паркінгу перед портом, на нашому Мотісь паркінгу, там, де я зазвичай стою біля моря, біля гір. І дуже хотілося б знову стояти 45. Якщо не буде документів митних, будемо стояти 45. Є де погуляти, є де розвіятись, є купа магазинів. Словом, є що робити. З вами, друзі, на сьогодні прощаюсь. Якщо відосики заходять, ставимо пальці догори. Якщо ж ні, відповідно, всім гарного настрою. До нових зустрічей.
It hits me like a tidal wave, a tidal wave, tidal wave, tidal wave, tidal wave.